Луцький міськрайонний суд завершив розгляд справи та оголосив вирок волонтерці та активістці Олександрі Лисак у справі про ДТП, яка трапилась 2 квітня на вулиці Данила Галицького. У той трагічний момент жінка на власному авто під'їжджала до волонтерського штабу, аби завантажити машину для військового і вирушати у поїздку на схід.
В обідній порі треба було прибути на волонтерський штаб на Драгоманова 8, де мене чекала військова машина. Мама військового попросила мене доправити машину на схід до її сина. І я мала в неї сісти і їхати на схід.
Здійснюючи поворот вліво при заїзді на стоянку, водійка не помітила мотоцикл, який рухався назустріч.
Коли вже я була в маневрі, я побачила мотоцикл, який прямував на мене.
Ви не побачили спочатку, так?
Спочатку ні, я коли вже була в маневрі, це просто секунда справи була. І коли я вже побачила його, вже було пізно, я просто тільки встигла сказати «О Господи», і я бачила, що він йде на мене, що зіткнення неможливе.
Внаслідок зіткнення неповнолітній водій Владислав Ягович отримав черепно-мозкову травму та забої. Декілька днів перебував у комі та зрештою йому стало краще.
Я готова була відразу віддати всі гроші, які в мене були на той момент. Але вони відмовились, вони сказали, що вони будуть збирати чеки, що все буде добре, що вони дуже хочуть, щоб з дитиною було все добре, щоб вона одужала. Ми приклали багато зусиль для того, щоб навіть на такому невербальному рівні і звернутися і до Господа, і старатися так, щоб справді якимось чином на тонких рівнях, щоб відбулося зцілення цієї дитини.
Волонтерка відразу визнала свою вину у скоєнні ДТП з необережності і щиро розкаялась. Через порушення правил дорожнього руху після завершення слідства Олександра Лисак постала перед судом.
Прошу визнати Лисак Олександру Валеріївну винною в вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у вигляді 4 років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом строком на 2 роки.
Олександра Лисак намагалась всіляко допомагати хлопцю у лікуванні. Однак батьки неповнолітнього водія мотоцикла взяли лише 50 тисяч гривень компенсації за медикаменти. Від решти фінансової допомоги відмовились і тим часом подали цивільний позов про відшкодування моральних збитків у розмірі по 600 тисяч гривень на кожного. На потерпілого Владислава, його батька і матір. Під час попереднього слухання потерпілий з родичами та захисниками поставили під сумнів діяльність Олександри Лисак. Мовляв, нині багато хто прикривається волонтерством заради уникнення відповідальності. Це обурило громадськість, тож на оголошення вироку до Луцького міськрайонного суду підтримати Олександру прийшло майже сотня волонтерів різних громадських організацій, військові та ветерани, яким неодноразово допомагала Олександра Лисак.
Ніхто
Не хоче уникнути відповідальності, дійсно визнається вина як така, є усі підстави вважати, що умовне покарання, так зване, відповідно буде достатнє для того, щоб фактично ухвалити законне рішення в даній справі.
Суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук оголосив вирок. Олександру Лисак визнали винною та призначили 3 роки і 6 місяців позбавлення волі. Однак, врахувавши те, що вона щиро розкаялась у скоєному, сприяла слідству, висловила бажання компенсувати завдані матеріальні і моральні збитки та має низку відзнак за громадську та волонтерську діяльність і активно допомагає військовим у забезпеченні автомобілями та іншою гуманітарною допомогою.
На підставі статей 75 і 76 Кримінального кодексу України звільнити Лисак Олександру Валеріївну від відбуття призначеного їй покарання, якщо вона протягом іспитового строку тривалістю 3 роки не вчинить нового кримінального правопорушення і виконує покладені на неї обов'язки. Стягнути з Лисак в користь законного представника неповнолітнього потерпілого Яговича Яговича моральну шкоду в розмірі 100 тисяч гривень. Позовні вимоги неповнолітнього потерпілого Яговича та його матері Ягович до Лисак про відшкодування матеріальної та моральної шкоди залишити без розгляду.
На вирок суду ще протягом 30 днів може бути подана апеляція.